Усім привіт-привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Акції з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Ось такі чипси від торгової марки Люкс вагою сто п'ять грамів по тридцять сім гривень. Є декілька смаків на вибір. Таки та тридцять сім гривень. Хто полюбляє чипси, звертайте увагу. Акція. Енергетичний напій Хел об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів за двадцять дев'ять. Від торгової марки Біола нектар апельсиновий об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів дев'ятнадцять гривень. По п'ятнадцять гривень нектари від Біола двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятнадцять гривень. Приїхали дубайські шоколадки, такі міні-версії. Фісташкова начинка двадцять сім грамів тридцять дев'ять гривень. Батончики Лайн сорок грамів дев'ятнадцять гривень. А ще у білому шоколаді. Концентрат напою домашній лимонад від Монік за двадцять п'ять гривень двісті мілілітрів. Є різні смаки на вибір. Хто таке полюбляє, виходить готового напою три літри. Думаю, вони всі акційні, просто різні смаки. Ананас, манго, маракуя, кавун м'ята. А от мохіто не акційна ціна двадцять дев'ять. Кава у зернах смажена, вага дев'ятсот грамів, чотириста сорок дев'ять. Попкорн у карамельній глазурі. Дуже смачний, хрусткий, я його пробувала. Бачите, вона, така упаковка тут зафольгована. Зберігає герметичність і за рахунок того попкорн хрумкий. Ціна зараз двадцять дев'ять гривень за дев'яносто грамів. Такий набір цукерок до Хеллоуіну з зеленою начинкою. Вага сто п'ятдесят грамів, сорок дев'ять гривень. Загалом вже побільшало солодких товарів, різні набори, метеоритості вони сезонно появляються. Волинські солодощі вісімдесят вісім гривень за двісті п'ятдесят грамів. Вінчик для збивання працює від батарейок, такий капучинатор. Батарейки у комплект не входять. Ціна тридцять дев'ять гривень. Силіконова форма, такі комашки шість штук за сорок дев'ять гривень. Так, а є ще зайчики, їх тут більше. Ціна п'ятдесят п'ять, а, міні-кролики. Фільтр-пакети для заварювання чаю. Прикольно, вони одноразові. Хто любить заварний чай, а не любить з ним возитися, засипаєте собі в такий фільтр-пакетик і все. Ціна за сто штук сорок дев'ять гривень. А є більші розміри, це є ікс ікс ель, також сто штук, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Хороший варіант в сезон чаїв, хто Користуються любим, звертайте увагу, така от появилась новинка в Аврорі. Знаєте, в Аврорі є багато одноразового посуду, але показую його зовсім-зовсім рідко. Хто не знав, ось о, є різні штучки. Паперові, і є такі пластикові, є на Цей весь стелаж ми з вами оглядали вчора детальненько. Хто не бачив, прикріплю вам в відео посилання на ось це відео. Єдине, що можу вам сказати, що ось такі акційні по сто дев'яносто дев'ять гривень блюдечка, тарілочки. А так, подивитися у відео, є весь огляд. Такі приїхали ємності для спецій скляні, вони більш квадратні. Ось цей синій колір – це захисна плівка. Насправді там метал з такого кольору. сорок дев'ять гривень ціна. Соусниці порційні, круглі по сорок дев'ять гривень. Ви казали, що це не сонечко, а квіточка. Мабуть, так, ви знаєте, справді. Чомусь в мене, як я побачила, засоціювалося з сонечком. Ось такі варіанти. Нещодавно вони появилися. І акційна ціна, бачите? Акція. Тарілка десертна із лавандовим малюночком. Діаметр її дев'ятнадцять сантиметрів, ціна тридцять дев'ять. А ще із лавандою є салатники, діаметр п'ятнадцять з половиною, ціна також тридцять дев'ять. Такий таймер механічний лимончик на одну годину шістдесят дев'ять гривень. Я пробувала, думала, що він не працює, а то його треба повністю прокрутити, а потім наставити час, який вам потрібний. От, хто не знав, <laughs> ділюся, мені підказали в коментарях. Супер ціна на ємності тридцять дев'ять гривень, вони скляні, металева кришка і є отвір і трубочка. Трубочка картонна. Пам'ятаю, що були з полуничкою малюнком. Тут наразі ось такі. В вашій Аврорі може бути інший і більший або менший асортимент. Ємність для сипучих скляна з дерев'яною кришкою за вісімдесят вісім. Об'єм тут двісті вісімдесят мілілітрів. Акція на вологі серветочки тридцять дев'ять гривень сто двадцять штук. І вони із клапаном. Так, рушники паперові, один рулон, двошарові сорок дев'ять. Такий варіант це є трьохшарові, два рулони сімдесят чотири. Сімпл, дитячі вологі серветки двадцять чотири штуки за шістнадцять гривень.
Ще є акції на ось такі дитячі серветочки сорок дев'ять гривень сто двадцять штук. Smile Baby тридцять дев'ять гривень вісімдесят чотири штучки. Ліро п'ятдесят чотири гривні з клапаном сто двадцять штук упаковці. Такий варіант Сафі двадцять п'ять гривень сто десять штук. Ось такі милі тут малюночки. Красиві. Вологий туалетний папір дитячий Натурелле тридцять дев'ять гривень п'ятдесят штук. А це серветки до столу тридцять три гривні сто вісімдесят штук. Е, такі серветки, як були з тамтої сторони, теж від Smile. Типу шістнадцять гривень. Ці ромашка, по-моєму, а ці алої. Або не ромашка. Тим словом, вони відрізняються трошки. Рушнички двошарові два рулони тридцять дев'ять. Ось ці вологі серветки мені, до речі, дуже сподобались. Вони мають аромат чоловічого дезодоранту. Бачите, вони парфумовані, сто двадцять штук із клапаном за сімдесят чотири. Так, рушнички В-подібно складені, біленькі від Сафі, тридцять сім гривень, сто тридцять штук. Як бачите, користуються популярністю, вже трошки їх розкупили. М'яка іграшка для домашнього улюбленця. Яйце двадцять дев'ять гривень. Рушники Еколо два рулони тридцять сім, Сафі два рулони сорок чотири, це двошарові. одинадцять гривень обухів туалетний папір, рулон поштучно продаються. Такі, тут є два рулони, упаковкою продаються, ціна тридцять три гривні. За дев'ятнадцять гривень такий великий рулон туалетного паперу. Ці ми вже бачили. сто двадцять чотири гривні. Можна назвати це мега-пакуванням. Просто подивіться, який це велетенський рулон кухонних рушничків. Дуже велетенський. Такий варіант трьохшаровий, ціна сімдесят дев'ять. Туалетний папір двошаровий, чотири рулони, Селпак тридцять дев'ять. Такий за п'ятдесят дев'ять, трьохшаровий чотири рулони. А ось тут шість рулонів і він двошаровий п'ятдесят дев'ять. Шкарпетки махрові, зимові, тепленькі. Це є чоловічі. Ціна сорок дев'ять гривень. Хоча, хоча, як, з якої сторони подивитися. Якщо їх зняти етикетку і вдіти, то вже не буде на них писати, що вони чоловічі. Я, наприклад, собі, буває, купляю чоловічі, якщо мені розмір підходить. Чому б і ні? Ціна сімдесят чотири гривні на такі гольфи жіночі. Гольфи – це вони високі, такі, знаєте, до коліна. сімдесят чотири гривні, дуже м'які, дуже такі пухнасті. От кольори такі яскравіші, зелені, червоні. Так, ще є, о, двадцять дев'ять гривень, гарна ціна. Шкарпетки махрові жіночі. Такі, бачите, лапками котячими.
І ще ось такі чоловічі по тридцять дев'ять гривень. Знову ж таки, я думаю, можуть бути як і жіночі. Чому б і ні? Як ви до того ставитеся? Напишіть в коментарях. Чи ні? Чи якщо пише, що це чоловічі, не можна. Не можна то собі таке купити. Ось ці, ось ці, бачите, акційні. По тридцять дев'ять. Ну, відчувається така товщина в них, що там, знаєте, подвійна, подвійна петелька. Вологий корм клуб чотири лапи, вісімдесят п'ять грамів, тринадцять гривень. Панкот по десять гривень. Мяу по одинадцять, фріскас по одинадцять. Багато теж, до речі, знижок. Такий варіант, ціна дванадцять, такі по дев'ять гривень. Фріскас одинадцять ми вже бачили. І давайте ще скоренько подивимося по сухих. Клуб чотири лапи, це і дев'ятсот грамів. дев'ятсот грамів. А де є? Знаєте, якщо нема товару, я беру цінник і сканую код ось цей, що є на ціннику. Бачите, і можна подивитись залишок. Одна штука. Ну, якщо одна штука, то може всяке бути. Значить, і може і не бути. Ось так вам скажу. Ось так, по тридцять перше жовтня на Фріскас корм з лососем, смак вагою півтори кілограми, ціна сто шістдесят дев'ять. Панкот сухий корм чотириста грамів тридцять чотири, декілька смаків на вибір. сімнадцять гривень набір тримачів настінних пластикових три штуки. Бачите, є ось ці трикутнички білі, це є клейка стрічка. Ви собі приклеїте до поверхні, перед тим обезжирите і просто рушничок пропихаєте. Ось ця частина, вона така як силікон, ви туди запхали і воно тримає, а корпус пластик. Ось такі от тримачі. сто дев'яносто дев'ять гривень коштують ось такі придверні килимки. <laughs> Зараз, бо тут і зверху, і знизу є різні. Тут, бачите, поєднання матеріалів. Тут така як тканина, а ось це гума, і вона рельєфна. Ось це воно все відчувається на дотик. Є з чорною, є з світлою, з сірою серединкою, як які. Акція на прищіпки. Набір двадцять штук, двадцять дев'ять гривень. По шістдесят дев'ять гривень набір прищіпок лапок. Всього дев'ять гривень коштує ось такий пластиковий тримач для рушників. Кріпиться він на ось такі дві клейкі штучки. Воно хоч виглядає простенько, але насправді Дуже міцно тримає і можна, <laughs> якщо, наприклад, на один рушничок, собі сміливо вісити, якщо, наприклад, у вас немає можливості по-іншому прикріпити. В мене на ось такій клепкій штучці тримається дозатор для рідкого мила, звісно, з милом. <laughs> Мило важче, мені здається, ніж рушник, і все ок. І тримається на одній штучці. Думаю, на двох буде триматися ще краще. Просто треба гарно обезжирити і приклеїти на рівну поверхню, знаєте, щоб воно гарно прилягло. От. Такі гачечки металеві, вони якимсь таким ще профарбовані. Мали би бути і жорсткі. Знову ж таки, бачите, таке кріплення, дві, дві штуки клейких. Можна прикрутити є отвори, а можна приклеїти. Ціна сімдесят чотири. Така подушечка інстаграмна у вигляді сердечка. Ціна її двісті тридцять дев'ять гривень. Акції були ще інші кольори, але розкупили без акції. А ще в Аврорі є велика кількість грілок. Ціни не акційні, навіть не знаю, чи, чи зупинятись, чи ні. Але я думаю, багатьом буде цікаво. Такі вісім годин гріють. Тут, бачите, є малюночок, якої вони форми. дев'ятнадцять гривень дві штуки. Такий варіант, ціна сімнадцять гривень. Так, є для ніг ще якісь грілочки. Так. тридцять, а, це оці по сімнадцять. А ці скільки коштують? Давайте візьмемо по одній, проскануємо. сімнадцять гривень дві штуки. чотирнадцять гривень теж дві штуки. чотирнадцять гривень грілка хімічна для тіла, одна штука. Грілка для рук дванадцять гривень, гріє десять годин, мабуть, одна не пише. Термоустілки. Ціна двадцять сім гривень, це є такі грілки для ніг на довжину двадцять п'ять сантиметрів, вісім годин тримають тепло. І така, це є дві штучки, дев'ятнадцять гривень, гріють вісім годин. По двадцять дев'ять гривень такі шкарпеточки, мають, до речі, краплинки у вигляді лапок, антиковзаючі. Прикольно для діток, щоб не, не слизькались і не падали. Так, самі шкарпетки падають, <laughs> а діти, щоб не падали. Довжина дванадцять чотирнадцять, я так розумію, підошва. Так, по двадцять дев'ять гривень ось такі шкарпетки, але знаєте що, вони не мають п'ятки. Можна сказати, безрозмірні, ні? Тут де схочеш, там і буде п'ятка. Якось так, кольори на вибір. Такі приїхали. О, я отакі купляла, але вони гарно носилися. Чесно, я й забула, <laughs> згадала їх по малюночку ось цього котика, а забула, що в Аврорі купляла. Дуже гарно носилися. Прикольно.
Такі двадцять дві гривні. Ой, бачу, поприїжджали всякі рибальські штучки. Ми з вами ще їх не бачили. Мабуть, треба буде зняти для вас таке відео. Знімати чи не знімати? Ану, пишіть. Дивіться, товар сам проситься в руки. Дуже багато всього приїхало. Цікавого, цікавого. Таке щось. Що тут таке? Снасті для зимової риболовлі. Годівниця двадцять дев'ять гривень. Термометр кімнатний цифровий з виносним датчиком. Ось, працює від батарейки, батарейки в комплекті сто шістдесят дев'ять. Акція на серветки для вологого прибирання. Універсальні шістдесят штук тридцять дев'ять. Йоршики для унітазу з підставкою, ціна сімдесят сім. Такі теж з акційною ціною, ціна сто тридцять дев'ять. Такі корзинки новинки офісні для сміття. Так, давайте подивимось, що вони мають об'єму. А не бачу. Бачу, що виробник місто Харків. А об'єм зараз тут при... Ой, <laughs> дивіться, який тут прикольний смайлик. По сорок дев'ять гривень, об'єм вісім літрів. Від торгової марки Файно. Набір шкребків кухонних три штуки за п'ятнадцять гривень. Такі кошики для зберігання на дванадцять літрів, вісімдесят дев'ять гривень. Вони йдуть в комплекті із кришкою. Тут, бачите, таке плетіння. А є ще ось такий ажур. Об'єм тут більший, вісімнадцять літрів, а ціна сто тридцять дев'ять. дев'яносто дев'ять гривень кондиціонер для прання. Тут є вісімсот мілілітрів. І знаєте що? Є ще один аромат. Гель для прання Веллі вісімдесят чотири гривні. Wash and Free вісімдесят чотири гривні літр та вісімсот мілілітрів. Такі кондиціонери по сто п'ятдесят чотири гривні від Сілан. Вони є парфумовані п'ятсот сорок мілілітрів. Який гарний планер. Дошка дитяча для малювання з маркером. Тут, бачите, день, день тижня, можна собі запланувати розклад якийсь або завдання, а тут просто малювати. Маркер з гумкою для стирання в комплекті. Ціна п'ятнадцять гривень. Стікери об'ємні по дев'ятнадцять. Які прикольні з три де ефектом. По двадцять дев'ять.
Поліроль для пластику та вінілу п'ятдесят дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Паста поліроль п'ятдесят дев'ять гривень. По шістдесят чотири гривні кондиціонер для очищення виробів зі шкіри з розпилювачем п'ятсот мілілітрів. А це є засіб для очищення кузовів авто шістдесят дев'ять гривень, також п'ятсот мілілітрів. Електричні обігрівачі, цей спіральний чотириста сорок дев'ять і такий варіант чотириста сорок дев'ять. Вони відрізняються формою, трошки відрізняються між собою. Цей вищий. Приїхали ось такі новинки, гаманці жіночі, такий класичний більший розмір, закриваються на кнопку. Немає на фото відділ, є багато відділів на картки, є на монети. До речі, дуже прикольно. Я би казала, щоб вже зробили стандарт, щоб був відділ на монети. І є на замочок відділ. І ще давайте поскануємо ціну. сто сімдесят дев'ять гривень. Є червоні, чорні, зелені і ось такий світло-світло-рожевий. Так. Оп-оп-оп. Такі по сто дев'яносто дев'ять гривень гаманці. Дуже схожі на попередні, але менше місць на картки. І це є з золотим відтінком, а є ще ось такий молочний або світло-бежевий. дев'ятнадцять гривень саше ароматизоване. Навіть через пакетик чути аромат. Це є такий гачечок, можна завісити до вішаків. Так, і аромати є різноманітні. Sense Me. Хто полюбляє гномиків? Акція двадцять дев'ять гривень такий гномик, фігурка невеличкий. Набір свічок святкових одинадцять гривень. Вони йдуть в комплекті з ось такими підставочками. Брелок для ключів парасольки, ціна двадцять дев'ять. Такий набір для святкування дня народження. Дудки-свистки шість штук, дев'ятнадцять гривень. сто дев'ять гривень полотно для живопису. Розмір сорок на п'ятдесят. Воно вже йде на такій е, дерев'яній основі, рамці. Так, сто дев'яносто дев'ять гривень картина за номерами. Розмір сорок на п'ятдесят. Такі Wednesday. сто дев'яносто дев'ять. Новинки все нові і нові в Аврорі. Подивіться, які цікаві підсвічники. Це є скло. Зовні вони є біленькі, а всередині ось такі золоті. Ціна такого підсвічника вісімдесят вісім гривень.
Карти гральні павутина тридцять шість штук за сімнадцять гривень. Тут вже хтось, бачу, добирався. Давайте і ми заглянемо, раз вже відкрито, щоб всі не відкривали. Звичайні карти, просто малюночок трошки якийсь інший. Ой, ніж звичні. Бачите? По п'ятдесят п'ять гривень коробки для подарунків. Вони продаються в такому розкладеному варіанті, а складаються в звичайну квадратну коробочку. Картина розмір тридцять на сорок. Можна сказати, що по номерам, але не зовсім. Вона з стразами, алмазами. Коштує двісті п'ятдесят чотири гривні. Тут все є вже в комплекті, і ці камінчики, і все для того, щоб наносити інструменти, так би мовити, і малюночки є різні. Ой, яка гарна дівчина. Така, хочеш така, хочеш сяка. Так. І сова. Ну, я думаю, в інших аврорах може асортимент відрізнятися. Тож дивіться по факту. Лампи лед. Ціни різні. двадцять дев'ять біле світло, тридцять чотири жовте і п'ятдесят п'ять. Така лампочка за п'ятдесят п'ять гривень.